Ну, о, якщо починати з корветів, їхня розбудова триває в плановому режимі. Ми сподіваємося в наступному році отримати першу одиницю, але е, завжди слід пам'ятати, що це нові зразки озброєння для українських В М С, і тому, відповідно, потрібен деякий час для того, щоб команда е, змогла е, користуватися цією системою озброєння, враховуючи те, що навіть корабельна служба побудована за іншими принципами. Турецька Республіка є країною-членом НАТО, відповідно, і самі кораблі, і корабельна служба організовані в інший спосіб, не так, як у нас. Окрім того, світова практика показує, що на опанування нових кораблів будь-яка країна витрачає щонайменше рік. Тобто, для того, щоб екіпаж досконало вивчив свою техніку, для того, щоб він розумівся, відповідно, потрібен досить великий проміжок часу. Так, звісно, ми живемо в прискореному темпі, ми все дуже швидко робимо, але все ж таки деякий час для цього буде потрібен. Зараз він знаходиться ще фактично у будівництві, екіпаж проходить навчання відповідно, тому що системи озброєння там також нові. І я думаю, що згодом зможемо побачити. Другий корвет так само перебуває на іншій стадії будівництва. Зараз не готовий вам сказати точні дати, коли ми очікуємо його в строю, але він йде слідом за першим одразу. Що стосується загалом розбудови військово-морських сил і їхнього стану, то слід зазначити, що протягом повномасштабного вторгнення у військово-морських силах відбулося багато змін, створено нові підрозділи, нові структури. В першу чергу, звісно, варто відзначити створення річкової флотилії, яка зараз так само бере активну участь у подіях на річці Дніпро на півдні. Інший дивізіон цієї флотилії охороняє Київ, бере участь так само в протиповітряній обороні, обороні столиці. Окрім того, було створено окремий рід військ, це берегові ракетно-артилерійські війська, це наші славетні «Нептуни», які стоять на озброєнні, так само як і «Гарпуни», які для початку втопили крейсер «Москва», а після цього не підпускають ворога до наших берегів вже більше року, на відстань більше ніж сто морських миль. І саме тому зараз південний берег нашої країни захищений, і саме тому ворог вже більше не мріє ні про яку висадку морського десанту, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Окрім того, у нас є авіаційна бригада, в складі якої працюють байрактари. Це перша бригада в Збройних силах України взагалі, яка отримала іноземні зразки повітряної техніки. Це гелікоптери Sea King, які ми так само використовуємо. Окрім того, е, розширено, реорганізовано морську піхоту. Зараз це більше е, тільки піхотних бригад чотири в складі е, командування морської піхоти. І ці хлопці зараз воюють на лівому березі, е, як ви знаєте, і відповідно виконують завдання ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І окрім того, створено протимінний дивізіон, основним завданням якого буде розмінування акваторії Чорного моря. В складі цього дивізіону вже є два кораблі перших британські класу «Сандаун», екіпажі на них так само вже пройшли навчання, зараз проходять фактично вже службу. Кораблі зараз перебувають поза межами нашої акваторії, тому що через події в Чорному морі, через бойові дії, згідно Міжнародної конвенції Монтрьо, Босфорська протока для бойових кораблів закрита. Відповідно, як для російських, так і для наших. Ну, такі, такі правила. І це ще не все. Ми зараз навчаємо ще два екіпажі, очікуємо на отримання ще двох кораблів від Нідерландів. Окрім того, створено бригаду дронів триста вісімдесят п'яту. Це так само нова структура, яка показала себе вже в бою. Це той підрозділ, про який ми фактично не розповідаємо. Тим не менш, про неї вже, мабуть, знають всі віднедавна. І я так розумію, що далі ми трошки повернемося до цього питання в ході нашої бесіди.